Нещодавно Волинь сколихнув скандал між ковельчанами і внутрішньо переміщеними особами, який завершився бійкою. За твердженнями місцевих жителів, українці, які переїхали на Волинь через бойові дії у їхніх рідних містах та селах або ж через тимчасову окупацію, нібито гучно святкували Великдень і навіть буцімто слухали російськомовні пісні. Після сюжету, в якому ковельчани повідомили деталі скандалу, до редакції телеканалу «Конкурент TV» звернулися самі вимушені переселенці, які й були на місці конфлікту. На зв'язок із телеканалом «Конкурент TV» вийшла Вікторія, яка приїхала на Волинь з Бахмуту, а також Інна та Катерина, які жили у Маріуполі. Жінки кажуть, що відпочивали культурно і ніякої російської музики не було.
Почула галас, я вийшла і бачу, що невідомі нам люди, ну, ми вже знаємо, хто приблизно хоча б на лицо, хто мешкає в цьому домі. Невідомі люди б'ють людей. Потім я бачу, у мене мати 64 роки, вона з Бахмута контужена, пережила, сиділа в підвалах, приїхала жінка, ну, в общем, в тяжкому стані. Потім я побачила, що мою мати оскорбляє яка жіночка і знімає на відео. Чую, що мати моя вже захищає себе, вже не контролює себе, звісно.
Матір Вікторії – це та сама жінка, що свариться на відео, яке поширилося у мережі.
Я стала в защиту літньої жінки, в першу чергу це моя мати. І вона мене почала хватати за волоси і бити в грудну клітку. Я вам можу показати. Я думаю, вам видно. Це, ну, це одне, тут, ну, в общем, хватає. Я постраждала людина, яка взагалі не знала, що відбувається, що за напад, з якої вообще причини. Законів ми не нарушали, ніхто нічого не бився, нічого. І ми, в общем, були всі в трансі.
Жінка запевняє, що ніхто із сусідніх будинків не жалівся на шум і ні разу не являвся до них в той день. Бахмутчанка зізнається, музика й справді грала, але лише українська. А діти співали в караоке «Червону калину». Святкування Великодня у дворі, за словами маріупольчанки Інни, розпочалося близько 15-ї години. Інна розповіла, що до них приходив чоловік, який просив вимкнути музику. На що йому відповіли відмовою, мовляв, закон ніхто не порушує. Далі ж стався конфлікт, який сколихнув практично всю Волинську область.
Я особисто помітила у дворі жінку незнайому, яка просто стояла з краю двору І довгий тривалий час спостерігала за тим, що відбувається у дворі. Вона стояла, вона спостерігала, вона знімала на телефон. Я це все бачила, але я, знаєте, як не надала особливого значення цьому. Ніхто із сусідів не прийшов до нас з проханням вимкнути музику, а прийшли, я зараз далі розповім, оця Алла з своїми знайомими чоловіками спортивної статури. Заходять чоловіки, підходять до столу, оці спортивної статури, невідомі, вони не представляються. Перша фраза звучить: хто тут включає музику, хто тут головний? І далі починається бійка.
Маріупольчанка Інна зазначила, що після конфлікту мала бесіду з авторкою відео, яке розлетілося мережею, жінкою на ім'я Алла.
Коли я їй спокійно просто запропонувала, вона спочатку, коли ми поїхали до поліції писати заяву, вона разом з представником її, я не знаю, хто це такий Сергій, який представився як Опанасюк,
Опанасюк з виконавчого комітету.
Сергій Панасюк, який є представником виконавчого комітету міста Ковеля, він представляв її інтереси перед нами і пропонував нам
Мирову угоду.
мирову угоду, щоб ніхто нікуди не писав ніяких заяв. Тобто ми, в принципі, могли би піти на цю мирову угоду, але за умови, якщо ця, Алла і всі ці учасники бійки з їхнього боку, вони вибачаться і дадуть спростування на ЗМІ.
Пані Алла дасть.
Вони не погодились, вони сказали, ми не будемо спілкуватися з журналістами, бо нас затягають по різним цим каналам, і нам все це не потрібно. Якщо ви не хочете йти на мирову угоду, ми з вами будемо воювати, зустрінемося у суді. Це її слова.
Вам мешканці Ковеля не дадуть спокою, вони вас будуть тероризувати, аж поки ви не підете з нами на мирову.
Да, це її слова.
Врешті маріупольчанка Катерина написала заяву у поліцію.
Сьогодні я написала на пані Аллу заявлення на те, що вона зняла мою дитину, не заблюрену. Дитина стояла в епіцентрі цього всього. Коли почалася бійка, сварки, лайки, і дитина просто впала в ступор, вона постраждала, дитина має теж статус дитина війни, дитина після переселення не розмовляла 3 місяці. І вона впадає в ступор, бачачи такі гучні події, коли це все відбувається.
Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до Головного управління Нацполіції у Волинській області. Головна інспекторка сектору комунікації поліції у Волинській області Марина Балдиш зазначила, що обидві сторони написали заяви про тілесні ушкодження, а слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисні легкі тілесні ушкодження.
Тож на чиєму боці правда і хто винен у скандалі, який дійшов до штовханини з кулаками, достеменно невідомо, як і те, чим завершиться ця історія. Адже швидше за все далі внутрішньо переміщені особи і жителі Ковеля з'ясовуватимуть стосунки вже під час судових засідань.